Вітаю, друзі! У нас зараз на фронті великі проблеми. Вони сталися через три причини. Перша причина – це те, що Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач України і президент України одночасно, не прислухався до порад і рішень військового керівництва в вигляді Валерія Залужного і Сергія Шаптали, ігнорував їх рекомендації. Це перша причина. Друге, він зняв їх з посади і замінив, і тимчасово не просто обезглавив керівництво Збройних сил, а фактично призвів до тимчасової втрати управління. І третя причина – це відмова від проведення мобілізації. І сьогодні ми бачимо, як росіяни просуваються в напрямку Константинівки і, на жаль, мають оперативну перевагу на фронті через те, що їх банально нема ким зупинити. А тої кількості військ, які є зараз у нас, недостатньо. А чому так сталося? Так сталося через те, що Зеленський відмовився проводити мобілізацію, яка була потрібна військовим. Тоді Залужний казав, нам треба проводити десь 20-25, мобілізувати десь 20-25 тисяч на місяць, і треба ще створювати резервні бригади. Це необхідно для того, щоб поповнити поточні втрати, це треба для того, щоб доукомплектувати бригади, і це треба для того, щоб сформувати нові бригади. Цього нічого не робилося. Та кількість мобілізованих, яких приводили в армію через операцію «Бусик» або таку повільну мобілізацію, ця кількість недостатня. Це призвело до того, що зараз ми маємо великі проблеми на фронті. Це не бачать тільки цивільні, які не цікавляться війною. Військові це дуже добре розуміють. Так от, те, що зараз відбувається, це намагаються фактично по тилах зібрати військових, це оголення тилу. Це те, що робить зараз Сирський, бо в нього нема іншого варіанту. Але, щоб сталося зрозуміло, я, до речі, це кажу не тому, що я такий розумний, тому що постійно спілкуюся з військовими достатньо на високих посадах, і вони пояснюють, що відбувається. І бачучи сум в їх очах, я можу сказати, ситуація, яка зараз сталася, вона вся на совісті Володимира Зеленського. Саме він, а не Сирський, бо чи хто інший, винний в цьому питанні. Так, Сирський виконавець, і ми всі розуміємо, що його поставили. І те, що зараз відбувається на фронті, де ми втрачаємо села, і от, як сказав представник ГУРМО Скібицький, ми втратимо Часів Яр, це все сталося завдяки тому, що була провальна стратегія від Зеленського. А вона була ігнорувати мобілізацію, ігнорувати поради військових і зняття військового керівництва на заміну того, який більше комфортне Зеленському через те, що немало особистого рейтингу і поваги у українців. Так, ми ж всі розуміємо, що сталося і чому зняли Залужного. Його зняли через високий рейтинг, високу довіру і через те, що Зеленський бачив в ньому конкурента на майбутніх виборах. Інтереси держави в цьому випадку програли особистим інтересам Володимира Зеленського. Але з цієї ситуації треба якось виходити. Як з неї виходити, дають поради. І поради нам дають західні експерти, які є фаховими спеціалістами по питанню війни. Наприклад, з Лондонського королівського інституту. І, знаєте, влада не прислухається. Але я би дуже радив їм прислухатись, бо рятувати Україну треба, а те, що в голові Зеленського, Україну не врятує. Навіть досвідчені генерали і комбриги, комдіви і комбати вже розуміють. Уява Зеленського – це на рівні голлівудських блокбастерів, а це не те, що потрібно нашій армії. Коли в 22-му році Залужний використав мобільну оборону, то це допомогло нам зупинити ворога. Але Зеленський про це нічого не знає, тому що в його голові такого не існує, а в Голлівуді такого не показують. Зараз те, що він пропонує, ми бачимо, нам би день простояти да нічку протриматися. Коли я казав, що треба проводити мобілізацію, тому що зброю ми все одне отримуємо, мені казали, ах, чим будуть хлопці захищатися? Я казав, що треба проводити мобілізацію і витрачати час на підготовку. От півроку, які в нас були, за півроку можна було підготувати наших військових. А зараз йде зброя. Хто її буде використовувати, дуже цікаво. Як відновити тих людей, які знаходяться вже більше ніж 2 роки на фронті і виснажені, і втомилися, це зрозуміло. Їх треба заміняти. А ким їх заміняти? Тому я дуже раджу прочитати статтю представникам Банкової, яка вийшла в Foreign Affairs. Вона каже, що сама по собі американська допомога не врятує Україну, тому що, щоб вижити, Київ повинен створити нові підрозділи і так примусити Москву вести перемовини. Так от, я процитую дещо з цієї статті, щоб розуміти, що сценарій зміни ситуації на фронті існує, але втрачений час і провина ще раз вся на Зеленському і Єрмаку, який, до речі, не пояснив Зеленському, хоча керує країною, до чого це може призвести. Цікаво, а чому він не пояснив?
Тому що боявся його якось засмутити, чи тому, що його все влаштовує? Окрема історія. Так от, в статті пишеться, що після кількох місяців затримки саме ухвалення Конгресом законопроекту про допомогу Україні на суму майже 61 мільярд доларів став життєво важливим для Києва. Але сам пакет допомоги не вирішить більшість проблем України у війні з Росією. Українські війська захищають лінію фронту, яка охоплює приблизно 600 миль на півдні та сході країни. І тривала бездіяльність Вашингтона сильно розтягнула їх. Поставки американської зброї та боєприпасів мають значно підвищити вартість війни для Росії, але це тільки збільшить ціну наступу росіян влітку. Але треба ж змінювати ситуацію. І замість того, щоб здорожчувати ціну для Росії, треба зробити ціну неприпустимою. Так от, в статті пишеться, що якщо Україна хоче запобігти перемоги Росії в довгостроковій перспективі, їй необхідна комплексна стратегія вже зараз. Це означає підготовку, оснащення та мобілізацію нових сил. Це означає переконання Кремля, що продовження конфлікту з часом стане все більш ризикованим для Росії. І це означає створення достатньо сильної позиції, щоб мати можливість на умовах України визначати параметри прочного миру. Для цього, щоб це зробилось, треба було слухати Залужного. Але Зеленський не слухав. Пам'ятаєте, як він сидів на конференції і казав, тут кажуть, що треба 450 під півмільйона мобілізувати. Я не бачу навіщо. Як там зараз вже бачите, коли нема ким зупиняти росіян, коли в них ще 300 тисяч мобілізованих на підході, а ви провалили, Володимир Олександрович, мобілізацію з самого початку. Це ваша заслуга і, до речі, це ще одна історія, яку вам нагадають після війни, не гірше, ніж готуватися до шашликів. Так от, першочерговим є створення нових військових сил. Для цього в Україні необхідно мобілізувати більше людей, покращити систему підготовки, щоб зберегти якісну перевагу над російськими підрозділами та адекватно оснастити нові війська. До сих пір це було неможливо. Сподіваюся, що зараз вже після того, як все зараз відбувається, у Зеленського щось зміниться. Інакше нас чекають великі проблеми. Українське командування повинно формувати нові бригади, а не просто доукомплектовувати ті, що є. В даний час ВСУ немає достатньої кількості підрозділів, щоб ротувати їх у повному складі, а з зони ведення бойових дій. Замість цього окремі формування частково виводяться недалеко від лінії фронту для короткого відпочинку. Стратегія, яка забезпечує часткове відновлення, але не дозволяє проводити колективну підготовку підрозділів, оскільки основний особистий склад і необхідне обладнання залишаються на фронті. Це про те, що говорив Залужний, але знов кажу, ну, у Зеленського своя історія. Відосики, піарчики, гучні заяви, поїздочки. Замість цього треба працювати. І навіть якщо рейтинг Зеленського зникне, мене це не бентежить. Мене бентежить, якщо зникне Україна. А так може статися, якщо Зеленський буде ігнорувати і далі проведення мобілізації і особисто не очолить мобілізаційний рух, підіймаючи престиж мобілізації в Україні, престиж служіння в Збройних силах України. Це необхідно. До речі, є підручники, є поради, є програми, які допомагають вирішенню цього питання. Я розумію, що Зеленському дуже важко прочитати щось більше одного абзацу, це кажуть його оточення, і кажуть, що ті звіти по 10, 12, 18 паперів, які йому дають, він не може читати, йому вони не цікаві. Але треба, це той самий випадок, коли Зеленський став президентом і несе відповідальність за країну. І йому ніхто не пробачить, якщо Україна програє через його незацікавленість в аналізі інформації. Аналізуйте, Володимир Олександрович, аналізуйте, ви повинні, вам посада дана, тому ви вимушені зараз працювати. Працюйте. Далі. Американці радять нам і британці, що військові повинні проводити мобілізацію на трьох етапах. В першу чергу необхідно негайно провести заміну тих сил, що зараз постійно знаходяться на полі боя, тому що вони виснажені. Потім необхідно відновити резерви, щоб забезпечити ротацію наявних підрозділів, а після цього вже створити нові частини, здатні вести наступні дії. Мені дуже цікаво, що з цього буде робити Зеленський. І, до речі, хочеться ж почути все ж таки, що він помилявся, Залужний був правий і треба рятувати країну. До речі, я не буду здивований, якщо Зеленський, бачачи, що відбувається, буде кликати Залужного знову рятувати країну. Але час проти нас зараз грає час, який витратив Зеленський на свій самопіар і ігнорував умови перемоги, які йому озвучував Залужний з Шапталою. До речі, треба розуміти, що можливості Росії не безмежні. Москва прийняла ряд рішень у промислово-військових сферах, які, ймовірно, обмежать її наступальний потенціал на 25-й рік. Це, до речі, те, що кажуть нам західні партнери, що треба підготуватися і сьогодні використовувати час для того, щоб готувати до контрнаступу в 25-му році. Те, що зараз ми бачимо на фронті, це страшна ситуація. Там завдяки двом бригадам, двом об'єднанням 30-ї і 35-ї, якщо я не помиляюсь, російським, йде наступ. Наступ йде по програмі «Наступаємо, поки можемо, захоплюємо, поки захоплюється». А ще раз, зупинити їх можна було б, якщо б у нас було достатньо резерву і нових створених бригад. Але що в нас? Так, їх немає через те, що Зеленський зробив. А, до речі, їх можна перекинути з інших ділянок, які є, але тоді оголюються ті ділянки, а росіяни цього чекають, щоб нанести там удар. І тоді фронт взагалі може посипатися. Це, ще раз, величезне досягнення найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, якого звуть Володимир Зеленський. Володимир Олександрович, ще раз, це ваша відповідальність за все, що відбувається. Тому треба розуміти, що робити далі. Ну і друге, останнє. Треба все ж таки робити висновки. А висновки дуже прості. У росіян зараз є перевага. На них грає час. Залужний казав, що треба робити. Зеленський проігнорував. Зараз вже нема часу ігнорувати. Треба змінювати модель поведінки. Треба займати не реактивну позицію, а проактивну. Треба самому створювати ситуацію, при якій було би покращилась би ситуація в Україні і посилились би війська. Для цього це треба ще шукати геймченджер. Але бачачи, що робить Зеленський, в мене великі сумніви, що йому вдасться жорстко і швидко зламати ситуацію. Так, Росії не безмежні можливості, але і Україна зараз обмежена своїми через безглузді, некомпетентні дії політичного керівництва. Сподіваюсь, що все ж таки доля нам посміхнеться і якось наше керівництво, сидячи на Банковій, порозумніше. Інакше у нас великі проблеми. Великі, з яких ми будемо виходити, сплачуючи величезну ціну життями українських воїнів. Ми все одне переможемо. Переможемо з часом, але питання ціни. Хочеться, щоб ціна була якомога менша. Тому працюйте, Володимир Олександрович, працюйте. І починайте прислухатися до тих людей, які навіть якщо вам не подобаються, але умніше за вас, розумніше за вас, досвідченіше за вас і освіченіше за вас. Створюйте уряд національної єдності, створюйте той уряд, який не слухав би вас, а працював в інтересах України. Бо це життя необхідно для країни. І все буде Україна. Па-па.